Такому подарунку точно здивується кожен. Здивується, наскільки вирощування рослин за допомогою Click and Grow – просте та чисте заняття. В наборі йде інструкція з підказками, хоча й без неї розібратись легко. Лише потрібно встановити касету з готовим насінням у відповідний блок, додати воду та включити пристрій в розетку. Міні-теплиця сама створить оптимальні умови для росту рослин. Пристрій сам подає необхідну кількість води, задовольняючи потреби рослини. Цей розумний садок обладнаний вбудованою L E D-системою освітлення. Вона забезпечує рослини корисним спектром світла для фотосинтезу. Так можна вирощувати рослини навіть в темних кімнатах без доступу сонця або взимку, коли світлові дні короткі. А свіжої зелені ну дуже хочеться взимку. Рівень освітлення також регулюється автоматично, а вручну можна змінювати висоту лампи по мірі розвитку рослин. Вам не потрібно вивчати потреби рослини, за вас це знає розумний Click and Grow. В магазині «Флорен» ви знайдете широкий вибір трав, овочів та квітів. Врахуйте свої вподобання та вимоги до рослин. Обирайте і тіштеся свіжою зеленню цілий рік. До зустрічі у «Флорен»!